Всім привіт! Дивіться, попросили порівняти два вудлища між собою: VIP Taiwan 6.3 і Zhuxian 6.3. Оба вудлища мають два ступені карбона 26T плюс 30T. Товщина вудлища в комілі 14,8 мм, однакова. При тому VIP має 165 грамів 6,3, Zhuxian 175 грамів. Довжина в складеному состоянии метр 10, 1100 сантиметрів, міліметрів. Обидві. Дивіться, якщо ми між собою зрівнюємо, прогиб приблизно однаковий. Нема, щоб там одна більша, одна менше, однакова. Але коли ми робимо мах, то все ж таки Zhuxian, бачите, вона трошечки жорсткіша. От, в вітряну погоду, можливо, хто використовує дальній, там 6,3, буде краще закидати. Але, в принципі, відгуків дуже багато, то нікому це не заважало, люди спокійно закидають, ловлять. VIP саме легенька, саме тоненька, Zhuxian виражена частина під бамбук. В кого ностальгія, це саме воно. Гарної днини, па!